Гангстерський бойовик на вулицях Вінниці. Поліція з гонитвою та стріляниною затримала банду грабіжників. Озброєних до зубів злочинців скрутили прямо на вулиці. Щойно вони пограбували ювелірну крамницю. Троє затриманих виявились гастролерами, які вже наслідили у трьох інших областях. В Україні багато сьогодні стріляли на фронті та в тилу. Це спецкор, і ми починаємо. Атака на Красногорівку. Понад добу триває бій поблизу околиць Донецька. Сепаратисти застосовують артилерію. Вибух в Одесі. Троє підлітків намагалися розібрати бойову гранату. Один загинув, двох шпиталізували. За годину із заходу на схід через усю Україну. У світі вже тестують транспорт майбутнього – гіперлуп. Дивіться сьогодні у спецкорі о 18:30. Вибух гранати в Одесі в руках підлітків здетонувала РГД-5. Сталося це у багатоповерхівці у Малиновському районі міста. Від підриву 16-річний підліток загинув, двох його товаришів доправлено до шпиталю. За інформацією силовиків, гранату в оселю приніс один із друзів загиблого.
Вибух прогримів за кілька хвилин після опівдня просто в кімнаті відомчого гуртожитку. Здригнувся навіть сусідній під'їзд.
Взрыв був громкий. Я подумав, що там кілька шоферів скрутили і кинули. О, зато і такий шум получився. Бігають там хлопчаки такі малі, кажуть, що там таке, що за вистріл? Але він каже, хлопець застрелився. Гранату розбирав.
У кімнаті гуртожитку мешкають мати з двома синами-підлітками. Жінка була на роботі. Граната розірвалася в руках молодшого з братів. Від отриманих поранень він помер на місці. Його старшого брата та товариша забрала швидка. Медики кажуть, їхнє життя у безпеці.
Доставлено двое подростков 13 и 17 лет с множественными осколочными непроникающими ранениями, ссадинами туловища. Дети подавлены, состояние стресса, шоковое состояние.
Прямо в лікарні з підлітками спілкуються поліцейські. За попередньою інформацією, боєприпас в дім братів приніс 13-річний гість. Сусіди кажуть, хлопців виховує мати без батька. Про родину відгукуються схвально.
Они не дрались никогда во дворе, они спокойные, спокойные дети были. Мама очень хорошая, мама работает, всю жизнь работает.
Дети у нее на первом плане. Бандиты не попадают туда. Это только хорошие дети, которые не знают ничего. Если бы знал, наверное, не крутил бы, что он там крутил.
По гарячих слідах поліція з'ясувала, що 13-річному хлопцю гранату подарував його неповнолітній друг, а той, мовляв, взяв боєприпас у батька в гаражі. Там поліція виявила цілий арсенал. Звідки зброя потрапила до Одеси, слідчі ще з'ясовують. Олена Черняєва, Іван Савченко, Одеса, Спецкор 2+2.
Всевидяче око американців знову над Україною. Стратегічний безпілотний літальний апарат військово-повітряних сил США провів глибинну розвідку вздовж лінії розмежування на Донбасі. Безпілотник RQ-4A Global Hawk злетів з американської авіабази на Сицилії у повітряний простір України, увійшов в районі Миколаївської області і полетів у бік Маріуполя. Виконавши розвідку над зоною АТО, безпілотник залишив повітряний простір України північніше Молдови. Аналогічний проліт потужного безпілотника над Донбасом в Україні фіксувався у травні 17-го року. Раніше така модель повітряного «Хавка» використовувалася для виявлення і знищення цілей бойовиків Ісламської держави в Лівії. Це вже далеко не перший політ американських стратегічних безпілотників над Донбасом. На яких підставах «Хауки» перебувають в українському повітряному просторі і, головне, який зиск від того Україні, запитаємо військового експерта Олега Жданова. Він полковник у відставці, колишній офіцер оперативного управління Генштабу Збройних сил України. Отже, пане Олеже, добрий вечір.
Добрый вечер.
Американський безпілотник літає над лінією зіткнення в Україні регулярно. Ясно, що ми даємо на ці польоти певний дозвіл. Україна від цього має якийсь зиск? Діляться з нами інформацією за результатами розвідки американців чи ні?
Да, конечно же, мы все, что они получают в плане разведывательных действий в зоне антитеррористической операции, все получает наш генеральный штаб в полном объеме, вплоть до отдельно стоящих бронемашин.
Скажіть, будь ласка, яку мету, крім розвідувальної, такі польоти мають, якщо мають? Це можна сприймати як військову підтримку України з боку НАТО, чи просто попередження для росіян, мовляв, ми все бачимо, не треба робити якихось дурниць?
Двуединая задача. Вы абсолютно правильно сказали. Во-первых, они помогают нам разведывать цели на той стороне и сами понимают, насколько составляет угрозу та группировка войск, которая находится с другой стороны линии соприкосновения. Ну и основная задача, более глобальная, это стратегическая. Вы сами сказали, это стратегический разведывательный беспилотник. Они отслеживают пусковые установки ракетных комплексов, и главная задача – это раннее обнаружение пусков баллистических ракет. То, что и было когда-то в годы Холодной войны.
Дякую, пане Олеже. Це був військовий експерт Олег Жданов. Він розповів про розвідувальні місії найбільшого в світі американського дрона «Хавк» над Донбасом і практичну користь від його польотів для українських військових.
Танки ворожі працюють під Красногорівкою. Панцирники бойовиків обстрілюють позиції українських воїнів удень і вночі. А під прикриттям ворожих мінометів, які теж не мовчать у час перемир'я, диверсанти у зеленці намагаються ближче підібратись до укріплень. Про те, що миру немає на сході, свідчать і зведення штабу АТО щодо цілодобових обстрілів від Луганщини до Приазов'я і, власне, відзняті нашою групою кадри. Репортаж з лінії фронту.
Все, далі нас не пускають до позицій, до наших позицій десь 300 метрів. От чуєте, там ідуть бої. Бої розпочалися сьогодні близько о 13-й годині і продовжуються от вже зараз майже 14-та, навіть більше ніж 14, 14:20, і от досі продовжуються. Ми нарахували понад десяток прильотів мін 82-го калібру, а також мін 120-го калібру.
Ці бої – продовження тих, що почалися ще вчора з вечора. Щойно стемніло, стріляли міномети, пік канонади – середина ночі.
Вот где-то с 23:00 до 12:30 ночи стреляли, 17 прилетов было 82 миллиметра. Потом ночью стрелял танк. С утра нас разбудили уже там тоже минометы. То есть это уже, если честно, как повседневность и обыденность.
До вихідних поблизу Красногорівки панувала тиша, а потім викотився ворожий танк. Юрій показує наслідки обстрілу панцирником. Каже, усі снаряди влучили по будівлях промислової зони. В основному били по верхніх поверхах, зруйнували перекриття та наробили дір у стінах.
Ну, 5 раз танк влупил, вот, это попаданий, то, что он, может, там и не попадал куда-то. Вот, ну и 120-х раз 6 прилетало.
Називає себе Хорхе, бо десь вичитав, що з іспанської це Юра. Сам з Луганщини, але воює за свою єдину Україну і б'ється проти власного брата, який стоїть зі зброєю на боці ДНР.
Веселят. Угу. Скучно, сволочам.
Каже, танк гатив раніше в середньому раз на 2 тижні, тепер частіше і працює в компанії бойових машин піхоти та бронетранспортерами. Хлопці кажуть, часто відповідати таки доводиться, бо під прикриттям мінометів підходять диверсанти. Зараз же стріляють бойовики, переконані наші хлопці, просто так.
<laughs> Ну, честно признаюсь, мне сложно сказать о тактической целесообразности этих действий со стороны противника. Ну, потому что и мы это, и я люблю называть, ну, профилактический обстрел.
З Донеччини Євгенія Гарку, Костянтин Богуславський, Станіслав Киранчук, Спецкор 2+2.
Українці хочуть бачити на Донбасі міжнародних миротворців. Це результат дослідження фонду «Демократичні ініціативи» та соціологічної служби центру Разумкова.
Миротворчу місію підтримали понад 60% громадян України, і лише п'ята частина населення виступає проти. Найбільшу підтримку миротворча місія має на Заході – 66% з половиною. У центрі за майже 68%. Не надто були би раді миротворцям на півдні країни. Миколаївщина та Херсон. Там проти такої місії на Донбасі аж 38%, а 36% за. 298 людей, більшість з Нідерландів, загинули від російського бука. Сьогодні третя річниця катастрофи малазійського Боїнга MH17 над Донбасом. Літак, що прямував рейсом Амстердам Куала-Лумпур, збили о 16:21 ракетою з зенітно-ракетного комплексу «Бук» над селом Грабове Донецької області. Тоді проросійські бойовики прямо в ефірі хвалили, що збили, мовляв, український літак. Згідно з висновками міжнародної слідчої групи, ЗРК був завезений з території Росії на Україну, а після фатального пострілу потайки вивезений назад у РФ.
За кілька годин в їхніх речах порпатимуться бойовики. Краденою косметикою місцеві дівчата хвалитимуться в інтернеті, викликаючи обурення і шок навіть у своїх. 298 людей 3 роки тому летіли з Нідерландів до Малайзії. Підбитий російською ракетою «Боїнг 777» вибухнув у повітрі. Уламки розкидало по землі на 15 кілометрів. Крісла, речі, тіла. Пташку підбили, негайно написав тоді Стрілков. Попереджали ж не літати в нашому небі. Російські пропагандисти слідом за бойовиками спершу вирішили, що збили над Грабовим ще один український військовий літак.
Новая победа донецких ополченцев в городе Торез. Сбит еще один самолет украинских СМИ.
Але варто терористам дістатися місця падіння літака, і вони розуміють, що накоїли.
Гражданских заебашили. Малайзия. Иностранцы. Ну да, это... А кто им тут коридор дал?
И, безусловно, государство, над территорией которой это произошло, несет ответственность.
Слідом за Путіним російські посадовці і експерти 3 роки звинувачують Україну в тому, що вона не повністю закрила небо над Донбасом для літаків, дозволивши прольоти на крейсерській висоті. Але саме опівночі 17 червня 2014 року сама Росія зачиняє повітряну ділянку над кордоном з Україною аж до 16 кілометрів, фактично забороняє літати цивільній авіації. Ростовський диспетчер не повідомлятиме про заборону жоден рейс, що летить над Україною, себто десятки цивільних рейсів пролітають через закриту для польотів територію. Система дозволяє це через розбіжність у висотах, а людина-диспетчер мовчить.
Прошу также правительство Российской Федерации сделать все для тщательного расследования этого События.
3 роки російське розслідування змінює версії. То Боїнг збили українці, бо думали, що це путінський борт номер 1. То Боїнг збив український винищувач. За докази видавали недолугі картинки в фотошопі. Коли всі божевільні версії послідовно спростували, росіяни погодилися. Боїнг збили буком, але досі наполягають, що українським, і з української території, бо сепаратисти взагалі не могли.
У нас уже есть бук, нахуй, будем сбивать.
Це перехоплені записи розмов. Це одне з численних відео, на якому російський бук везуть Україною. А це людина, відповідальна за передислокацію ракетної установки, росіянин Сергій Дубинський. Одне з найповніших розслідувань провела група «Белінгкет». Воно неофіційне, але всі дані в руках міжнародних слідчих.
We urge Russia to abide by UN Security Council Resolution 2166.
Ми закликаємо Росію співпрацювати зі слідством відповідно до резолюції ООН. Можливо, нам доведеться судити винних заочно.
That's the one that Australia thwarted and drove.
Додому вони повернулися в катафалках. 3 роки по тому в Амстердамі, неподалік аеропорту, родичі загиблих власноруч висаджують
Zodat de nabestaanden dat kunnen waarderen.
De vrijwilligers willen dat het Nationaal Monument.
298 дерев, зелену стрічку, монумент на світлу пам'ять жертв найбільшої авіакатастрофи 21-го сторіччя.
Мене звати Еверт Ван Зітвельд. Я втратив двох прекрасних діточок – 19-річного Фредеріка і 18-річного Роберта Яна. Цей пам'ятник не значить кінець нашої праці. Наша фундація не замовчить і не заспокоїться, доки винних не покарають.
Їх сьогодні згадують по всьому світу. Немає країни, яка б не здригнулась від дикої можливості розстрілу літака в самому серці Європи. Українська переселенка з Донецька біля фонтану в польській Познані від самого ранку шиє червоних ляльок. Вони змогли вбити в один день 298 людей, каже Лія Достлєва. Тож я зшити 298 ляльок теж зможу. Яна Слісарчук, Андрій Поставець, Спецкор, 2+2.
Упритул з пістолета у Запоріжжі на трамвайній зупинці чоловік відкрив стрілянину. Жінка дістала поранення в живіт. Як кажуть очевидці, у нього виник конфлікт з панянками, які фотографували своїх дітей. Пасажиру не сподобалось, що він нібито також потрапив в об'єктив. У розпал сварки він застосував зброю, після чого заскочив до вагона та намагався втекти. Але люди зупинили трамвай, витягли нападника і почали бити. Чоловіка врятували патрульні, які випадково проїжджали неподалік. Аби захистити стрільця від збуреного натовпу, поліцейським довелось викликати навіть підкріплення. Поранену і нападника шпиталізували. Жінці надали допомогу і відпустили. Куля, на щастя, не завдала серйозного поранення, а от стрільцеві у медичному закладі доведеться дещо затриматись. Після лікування йому загрожує кримінальна відповідальність за хуліганство. Відомо, що чоловік раніше працював в охоронній фірмі та мав дозвіл на травматичну зброю.
Вони його вихопили із натовпу і зачинили в патрульному автомобілі. Один патрульний надавав домедичну допомогу жінці, а інший стримував натовп.
Мужчина госпитализирован в отделении нейрохирургии. Там не тяжелая черепно-мозговая травма и травма глаза. Самое интересное, что в состоянии трезвости это все произошло. И женщина, и мужчина.
Під Кропивницьким невідомі розікрали звалище радіоактивних відходів. Контейнери із забрудненою цезієм-137 землею та металом таємно захоронили за кілька кілометрів від обласного центру після техногенної радіаційної аварії на одному із підприємств. Чіпати могильник не можна було 300 років. Натомість шукачі брухту розкопали його через 3 десятиліття. Робили це за допомогою важкої техніки. У поліції кажуть, винуватців вже встановили, але ще не затримали. На місці розкопок та пунктах здачі брухту, куди вже потрапив забруднений метал, фіксують незначне поки що перевищення радіації. Чиновники закликають містян не панікувати, мовляв, усе, що фонить найближчим часом, знову заховають під землю.
Працював екскаватор на повну потужність, люди з кувалдами, з ломами. От, але тільки я туди приїхав, тільки запитав в них, що ви тут робите, відразу екскаватор зупинився, припинили і почали тікати в різні сторони. Екскаваторник через кручу, двоє робітників в посадку.
Терміново знайти зараз підрядну організацію, яка має ліцензію, зробити або короба, або, може, які другі є технології, я не знаю які. Ну, його там же перезахоронити.
Карколомне відео з китайської камери дорожнього спостереження. Вантажівка врізалася в іншу і зайнялася. Полум'я на трасі неподалік міста Ханчжоу на сході Китаю не могли погасити кілька годин. Тиснява через аварію розтягнулася на кілька кілометрів. Що перевозили вантажівки, поки що не повідомляють. Серце на 3D-принтері надрукували науковці із Швейцарії. Вперше дослідникам вдалося створити м'який штучний орган, що за своєю структурою вкрай схожий на справжній. Його вага лише 390 грамів, а роботу з перекачування рідини забезпечують повітряні насоси. Щоправда, під час випробувань виявилось, що силіконове серце витримує лише 3000 ударів, тобто працює максимум півгодини. Далі силікон просто рветься. Відтак винахідники знайшли новий підхід до своєї роботи. Щороку майже 26 мільйонів людей у світі страждають на серцеву недостатність, і саме штучний орган міг би замінити справжній, допоки не знайдеться донор. 31 хвилина до Одеси. Уявляєте? Звичайно, якби ви придбали квиток на надшвидкісний вакуумний потяг «Гіперлуп». Нині у світі справжня інженерна гонка. Хто ж першим запустить п'ятий вид транспорту? І поки вчені міркують, як за 2 роки прокатати першу людину у такій капсулі, та ж таки людина розробила 9 маршрутів Європою. В Україні не відстають, і Оля Максимова вже запитала у міністра інфраструктури, які перспективи у гіперлупа на наших теренах.
Hyundai сьогодні найшвидший вид транспорту в Україні, звичайно, після літака. Але згадайте, на українські рейки він став якихось 5 років тому. Пам'ятаєте, яка була сенсація? Скандали, інтриги, розслідування. Його максимальна швидкість 160 км на годину, але українців катають максимум на 110. В той час, як за кордоном машиністи витискають 330 км на годину. Ба більше, там зазіхнули на створення вакуумного потягу. Поки цей потяг неспішно гуркоче на рейках, інженери всього світу змагаються, хто ж першим запустить у дію п'ятий вид транспорту. Піонер ідеї Ілон Маск. Слідом за його компанією міскувати над гіперлупом узялись в Еміратах та Голландії. Про те, що входять у гонку, заявила й Південна Корея. Гіперлуп – це така собі труба з капсулами. Сідаєш у одну і мчиш по ній зі швидкістю понад 1000 кілометрів за годину. Так гасали галактику герої культового мульта «Футурама». Перша серія з'явилась майже 20 років тому. І от сьогодні інженери проводять перші запуски і обіцяють, що за 2 роки на пасажирському місці сидітиме вже людина. В Європі результатів досліджень не чекають і вже оприлюднили мапу з 9 маршрутів для ще не створеного вакуумного потяга. Подібна мапа, але на 4 маршрути, які з'єднують Київ та міста-мільйонники, є й у нас. В Українському інституті майбутнього порахували не тільки час поїздок гіперлупом по Україні, а й навіть вирахували економічний зиск. Автор цих досліджень Ярослав. Ми домовились про запис інтерв'ю на одному з розбитих шляхів столиці. Ярослав зізнається, від реальності не відірваний і розуміє, що такі дороги скрізь по країні. І знає, що на їхній ремонт коштів катастрофічно не вистачає. Якщо зібрати річні видатки на Укравтодор та Укрзалізницю, це лише третина суми необхідної на одну швидкісну магістраль. Але без грошів'я не причина опускати руки.
І комп'ютери, і мобільні пристрої завжди на початку коштували досить дорого. Фактично впровадження гіперлуп також на початку це є дуже дорогою технологією. Але в майбутньому це може стати справжньою революцією.
Які ж реалії гіперлупа в Україні, ми дізнались у міністра інфраструктури.
Гіперлуп мені до душі, але оскільки технологія ще поки що навіть до кінця не тестована, говорити рано, але ми дуже уважно відстежуємо її розвиток.
Отримати від міністра відповідь інтернетом якихось 5 років тому, коли на рейки став перший «Hyundai», було не меншим дивом. Сьогодні ж те, що у офіційних відповідях на запити міністри запросто використовують соціальні мережі, вселяє надію. Сучасні технології колись дійдуть і до нас. Ольга Максимова, Валерій Ситюк, Спецкор, 2+2.
Скажене зіткнення мотоциклістів на київському автодромі «Чайка». Видовищна аварія не поступається кадрам голлівудських фільмів. На щастя, як і кіноісторії, ця реальна пригода має щасливий кінець. Майстри з мотокросу Данило Вишнемирський та Олександр Полюхович зіткнулися на швидкості щонайменше 100 км за годину. Вилетіли у смугу безпеки, кілька разів перекинулися. Як з'ясувалося, група спортсменів вже фінішувала і скинула швидкість, а один не помітив фінішного прапорця і викрутив газ. Обидва гонщики не лише вижили в цьому пеклі, але навіть не потрапили до лікарні. Мотоциклісти відбулися тріщинами кількох пальців. Незвичайні перегони від тайських селян. Україні провели небезпечні гонки на буйволах. Двох биків запрягають у плуг і поганяють, аби з'ясувати, чий буйвол прийде до фінішу першим. Традиційно тайські фермери обробляли поля саме за допомогою буйволів. Але з часом техніка витіснила тварин. Тож, аби нагадати про традицію і зберегти її, Україні щороку влаштовують такі гонки. Деякі з рогатих учасників ніколи не обробляли землю, зізнаються їхні власники.
Ви маєте знати їх, вивчати їхню поведінку.
А наскільки вони вперті?
Ну, деякі з них не бажають зупинятися, побігають у плугах та ламають їх.